Так, ось у нас на огляді це X S Max на шістдесят чотири гігабайти, п'ять тисяч вартість. Телефончик дійсно в гарному збереженому стані. Якісь невеличкі притертості присутні, але не суттєві, з хорошим якісним акумулятором. По екранчику, в принципі, серйозних пошкоджень немає, але невеличкі притертості ось такі видно присутні. Можу, в принципі, поклеїти е, за додаткову плату захисне скло. Якщо комусь буде потрібно, пишіть, уточняйте у повідомлення. Телефон повністю протестований, хороша якісна основна камера, також фронтальна, гарненький екранчик. Так, інформація про телефон: на шістдесят чотири гігабайти він має. І по акумулятору у нас, е, так, що у нас сто відсотків, мабуть, замінений вже, але в принципі тримає телефончик дійсно добре. Е, в комплекті дам шнурочок е, Lightning для зарядки самого смартфона. Також перед відправкою обов'язково заряджу. Пишіть, звертайтесь у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі. Обов'язково прийму у вас замовлення. І всім хорошого мирного дня. Вартість п'ять з половиною тисяч.